Майнові питання. Вечеря обіцяє бути цікавою, бо у Пуха знову ідея фікс. Внутрішні протиріччя і фантазії не дали йому відповідь на складне питання, тож він звернувся до колективного мозкового штурму. В полуденний відпочинок на дивані зав'язалася цікава розмова. «Ма, а у нас котів може бути майно? Тобі щось належить?» – запитав Пух у Мурки. «Це складне питання», – Мурка задумалася. «А тобі, Лютий, чи маєш якесь майно?» – запитав Пух. «Я тут найстарший. Ще й з'явився в цій садибі першим, тож все тут належить мені», – гордо відповів Лютий. «За твоєю логікою виходить, що мені належить сарай, бо я в ньому народився», – сумніваючись, заявив Пух. «Можеш забирати, мені він не потрібен», – посміхнувся Лютий. «Ма, ти так і не відповіла, чи маєш якесь майно?» – знову спитався Пух. «Коли я вирішила оселитися в цьому дворі, то ховалася та ночувала у покинутій будці. Мені було тепло та затишно. Я вважала її своєю домівкою. А потім мою будку віддали Рексові, коли він з'явився. Я б хотіла, щоб мені повернули будку. Хоча мені подобається цей диван». Мурка встромила кігті в обивку. Тому він буде моїм. А ви усі вільні. Мурці прокинулася бунтарка. Добре, добре, на годинку-дві він твій. Ходімо, Пух, подивимося на будку. Може, вдасться повернути втрачене майно, сказав Лютий. Але ж як? Це ж Рекс, стурбовано промовив Пух. Щоб у нас не відібрали диван, нам потрібно повернути будку. Ти ж хочеш, щоб у твоєї матері було своє майно? Може, нехай вона забирає диван? Ні. Треба відновити історичну справедливість. Запал Лютого не стихав. Тож старий Лютий та шмаркач Пух полізли на паркан проводити розвідку щодо будки. В голові Лютого вже склалася стратегія бою за Муркіну хату, а Пух докоряв собі за те, що дозволив майновому питанню перерости у розбірки з собакою. Боги в перекладі з кошачої – людина.